Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Йоу, що ви, дівчата, робите?
Ми голосуємо, як тільки можливо, щоб гурт "Каста та закляття" дав концерт саме в Monster High.
Каста та закляття? Ха, хто це?
Він щойно сказав те, що я почула.
О, "Каста та закляття" — найфеєричніший відьмо-гурт усіх часів.
Ні, ніколи не чув.
Мабуть, не мій стиль музики.
Ось цей випуск "Монстрів музики" розповість вам про них.
Каста та закляття магічні та музичні. Їхні чарівні мелодії відомі у всьому світі. У сьогоднішньому сюжеті "Монстрів музики".
Listen to the beat, don't fear the power, 'cause tonight we're staying out to the witching hour. Magic moves in rhythm, it'll reach out and grab you. Feel the magic like abracadabra.
Каста успадкувала все від своєї матері: її вигляд, її музичний талант
Magic emotion, you know we can live it. Your heart and devotion, I know you can rivet.
і її здатність перетворювати всіх навколо на тварин.
Ні, я не хотіла вас перетворювати.
Лірика Касти настільки потужна, що навіть найменші помилки можуть мати дуже серйозні наслідки.
Music has power, I'll show you how in the witching hour. Yeah, the time is meow.
Врешті-решт, гурт "Каста та закляття" погодився, що їхні пісні надто небезпечні, і вирішив припинити гастролі. Але раз на рік гурт "Каста та закляття" дають особливий концерт на своє улюблене свято Хеллоуін.
Гаразд, народ, ну що, хто готовий трохи розважитись?
Чи виступатиме Каста на цей Хеллоуін? Фанати з усього світу віддають зараз свої голоси, сподіваючись побачити гурт "Каста та закляття" у своєму місті. Чи станете ви одним з небагатьох, хто відвідає найгарячіший виступ?
Ні, якщо Monster High не набере достатньо голосів.
Швидше, залишилося кілька секунд. Це все, що ми змогли. Сподіваюся, нам вдасться перемогти.
Привіт, хлопці та дівчата! Гурт "Каста та закляття" звертається до вас із важливим повідомленням. Ви проголосували, і результати такі. Місцем проведення цьогорічного хеллоуінського концерту гурту "Каста та закляття" буде
Це має відбутися у нас. Так, будь ласка, будь ласка, я вірю в це.
Monster High!
Так, це просто чудово.
Дякую усім за участь. Протистояння було величезне, і Monster High переміг усього на 4 голоси, які в останню хвилину зробили Гіл, Мені, Дюк та Невидибіллі.
Що? Я обожнюю Каста та закляття.
Ой, лишенько, вони просто клас. Я їх обожнюю. <laughs>
Мої вітання, Monster High! Побачимось на Хеллоуін!